Ви вмієте спілкуватися з своїм тілом та довіряти йому? Чи розпізнаєте ті сигнали, які подає вам ваше тіло? Вітаю всіх носіїв світла, тепла та гармонії. З вами Людмила Верменич, людина та клінічний психолог з любов'ю до життя, людей та тварин. Я впевнена, що ви вже знаєте розмову свого тіла і знаєте, на що звернути увагу. Наприклад, коли ви хвилюєтесь, калатається серце, стискається в грудях, немає чим дихати, навіть голос не можна відтягнути, крім того, пітніють долоні, неможливо згадати те, що хотів сказати, і таке інше. Це симптоми, які проявляються під час хвилювання, і це закономірно. І такі моменти, вони не страшні для нашого тіла, коли це одноразово, коли це не на постійній основі. Такі моменти бувають у кожного у нас в житті, і це нормально і безпечно проходить для нашого здоров'я. Але чи знаєте ви про ті симптоми, які відбуваються, які подають нам знаки, але ми не звертаємо на них уваги? Мабуть, точно знаєте. Наприклад, головний біль. І найчастіше люди звертаються до ліків. Головний біль – пігулка. Болить шлунок – пігулка. Діарея – пігулка. Закреп – пігулка. Болить шия – пігулка. В крайньому випадку масаж. А надалі день бабака. І завтра так, і післязавтра так, і після-післязавтра, і через тиждень, і навіть через місяць. І вже ці пігулки починають лізти з усіх щілин. Вже нудота, іноді доходить до блювоти, запаморочення, швидка втомлюваність, порушення сну. Це нарешті відкриває шлях до лікаря. Нарешті. Я впевнена, що більшість з вас знають про причини, які викликають саме таку симптоматику. Але чого сидите? Чого досі нічого не робите, крім традиційної медицини або самодопомоги? Першопричина не прибирається. А ще більше знаєте, що люди роблять? Полікувалися в лікаря, стало краще. А потім через деякий час це знову повторюється. І така виправдовування себе, та то загострення через магнітні бурі, через який там ретроградний Меркурій. Або в кращому випадку, то я понервував. Але далі що? Все одно деякі питання залишаються невирішеними. Мало того, Як я звикла чути на своїх консультаціях, ну, а що робити? Це доля, або це карма, або, ну, значить, так мені потрібно. Воно то й так, може й потрібно, але треба розібратися для чого. Явно не для того, щоб ваше тіло страждало, щоб ви хворіли, щоб ви постійно були втомлені і почували себе погано. Для того, щоб позбавитися руйнівних чинників, або хоча б зменшити їх вплив на ваш організм, потрібно звертатися не тільки для лікаря. І я теж впевнена, що ви знаєте і про це. Отже, якщо ви хочете зчитувати сигнали свого тіла і розуміти мову свого тіла, знати, що з цим робити, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви добре себе почуваєте, ви успішні, поділіться цим відео. Ви знаєте з ким, точно знаєте, біля вас є люди, які часто скаржаться на своє здоров'я чи на свій настрій. Пам'ятайте, що ви є носії щастя, тепла та гармонії. А зараз заваріть чайку, посміхніться до себе в дзеркало та розповсюджуйте своє світло оточуючим.